Вітаю вас, мої дітки! Пропоную вам відгадати загадку і дізнатися, яке в нас буде заняття. Зріли вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, звісно, літо. Літо безтурботна пора. Безтурботна пора канікул, веселощів та подорожей. А ще прекрасна нагода зустрітися з друзями. Але наше літечко промайнуло. Літо йде, але ми не будемо з вами сумувати, а будемо веселитися і гратися. Тож пропоную вам послухати цікавий вірш, який написав Валентин Бичко. Літо до побачення. Літо до побачення. І за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий, на твоєму сонечку, на твоєму хлібі. Скільки сил набрались ми, як поздоровіли. Літо до побачення. Побували всюду ми, скільки див небачених стріли ми навколо. Ми цієї радості зроду не забудемо. Літо до побачення. Дітки, не сумуйте, літо обов'язково до нас повернеться через рік. А зараз я вам пропоную взяти крейду і на асфальті намалювати квіти. Нехай ця квіткова галявина нам нагадує про літо. До побачення, малята, і чекаю на ваші малюнки.